Доброго дня. Надумали ми переробити ЮМЗ під стартер, не знімаючи пускача. Заказали вал Бендікса і плиту під стартер. Зняли ми муфту. Ось вона, кришку. Знайшли в себе було там стакан старий і бендіксом, а заказали такий вал. І цього, якщо хто хоче, така зірочка, можна самому зробити, в принципі. І підходить 125 Владимирець реверс. З реверса. Ну, діло в тому, що ми побачили на відео, там показано, що воно переробили, да, заказали в інтернеті там, або прямо цей, вставили і поїхали. Завели і поїхали. Ну, діло в тому, що ми, як склали все це діло, попробували проекспериментувати на старій плиті. І діло в тому, що все, щоб воно зайшлося з стартером, все, да, воно все почало крутити. Ну там стоїть шестерня. Паразитка на смазку всього, ну, як шестерень редуктора, пускача там цей. Пластмасова вона, і її ось точки вона стоїть. Як її видно, вона пластмасова. Діло в тому, що її треба знімати, бо зуби її цей з'їсть. Що й зробило в нас на старій балці. Ото таке. Ну, ми будемо зараз пробувати витягувати її, щоб не спортити її наружнім цей. Ну, можна, я не знаю, може, я цей попробувати, якщо вийде, може шестерню оцю цю проточувати. Ну, я думаю, шестерня закалена, то навряд ли, щоб вийшло. Ото таке. Зараз будемо пробувати. Якщо вийде, то покажу. Тут є дирочка для, як різьба нарізана під болтик на 6. Наверно, я ще той підмощу, бо це болт довгий. Щоб зробити типа съёмник болтика. Це довгий, тут короткий. Ми намостимо. Підмостимо шайбочок йому, щоб нам менше крутить було. Отак.
О. І будемо пробувати витягувати. Воно должно випресуватися шестерня, щоб не зірве різьбу. Єсть. Перервав я різьбу і болтик, ну шестерня не пішло. Угу. Значить, що? Не пішло. Значить, будемо пробувати. Що, обрізати? Проточувати? Не знаю. Если получится. На станку обрізати. Або можна попробувати болгаркою. Тільки не зайнять сварку оцю. Попробуємо болгаркою зрізати. Зараз ми це діло і зробимо. А тоді подивимось, чи воно не мішатиме нам тій шестерні. Дай Бог, щоб не мішало. Це таке. Ось то отака біліберда. Ми сточили на болгарки вінець трохи. Ну, не вінець, не зуби ж, а наружню сторону під шайбу. І в чому прикол цього всього відео, як ми ставимо, бо ніде я не бачив, щоб показували оцю всю біліберду, що ми хочемо показати. І ми хочемо показати таку херню, що оці дві шестерні, наприклад, з пускача і паразитка, то, що можеться, вони, виходить, тепер у нас свободно. Ми можемо їх і не витягувати, а як вставить муфту, вони будуть задіяні. Отаке у нас цей. Ну, такого відео я ніде не бачив, показують, що прямо вставляють вал і воно вже все крутиться. Ну, На нашому виписують ці вали і плиту, і все воно, виходить, в них підходить. Ну, воно, оказується, не підходить. Ось таке. Зараз ми будемо плиту ставити. Оцю. І ставимо стартер, пробуємо. Будемо пробувати заводити. Пішла вода гаряча. Єдріт та вдріт. Ти поняв, да?
Дуже круто.
Тільки я не поняв, що там круте.
Ага.
Чи бенник ще цей, да?
Шелестить непонятно.
Ага. Так кнопки нема. А ну на, я крутну, а ти попробуєш крутити. Десь на зуб на маховик попало.
Скочить.
Опа. Єдріт.
Що, пускай?
Пускай, да.
Даже вскочило.
Ну.
О, щоб було.
Та пробуй. Так в мене рук не хватало.
Пляшка вже злетіла, ти поняв? Пляшка вже злетіла, значить, діло було.
Треба ще покачати це, соляру. Ганять буде. Давай, ти будеш цей. Ти можеш і декомпресором тобі цей качати.
Ну, а
Так, понятно, що круто, а блін, я час грався з тим, що це.
Так, давай, ти будеш качати.
Це не хотів, вона сказав.
Що вони?
Щоб він крутив, ти бачиш, як він крутив.
А ну. Дав? Чуть-чуть дай.
Просто вистав.
Да, да. Підожди.
Так, ну що?
Как говорили древние африканцы, это безобразное дело надо прилить.
Ото й тема.
Ну що, оце такий механізм у нас получився. Ми пробний зробили. І діло в тому, що ото дві шестерні якраз залишилися, що получиться, муфту поставив назад і воно працює. Ну, ніде в коментарях, ніде на тому, на сайтах, як і дивився, то за ті шестерні нам ніхто нічого не показував. Прямо ставляли і типа воно робило. Ну, прийшлось проточити. Лучше проточити, звісно, чим болгаркою. Ми підперли болгаркою на бистру руку. І таке у нас вийшло. Все. Поки що.